Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами, верби з лозами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться, діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами.
Ти знаєш, як я за тобою сумую. Я не знаходжу собі місця, вибігаю з дому. Цілу ніч мандрую вулицями міста. Самотнього, як я, самотнього, як ти, міста, що поєднало мене з тобою міста, що розлучило тебе зі мною, я хотів би запитати, навіщо? Та замість відповіді тільки вітер свище. Десь там, у безлюдних провулках, де лиш бродячі пси блукають, шукаючи притулку, шукаючи поживи, в них в очах давно нічого не жевріє. У них нема надії, їм залишається безбарна безнадія, їх нічого вже не гріє. Однак я знаю, на цих порожніх вулицях нічого не шукаю, просто втікаю сам від себе, в своїй уяві знову йду до тебе, тому що хочу поєднати дві розірвані частини одного цілого, ніжного та сильного, чорного та білого. Можливо, я смішний, можливо, я занадто романтичний, такий однаково знайомий та однаково незвичний. Все просто. У моїй душі іде повстання, але я хочу помовчати. Тепер би мали щось сказати, Таня.
Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами, верби з лозами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться, діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами.
А незабаром вийде сонце, я йому зрадію, тому що кожний новий день дає мені нову надію на те, що ти прийдеш, приїдеш, прилетиш, та поки що не можу зрозуміти я куди ж, куди мені себе подіти доти, коли відчую на устах своїх солодкий дотик, коли втоплюся в сяві темно-карої безодні, коли це буде завтра, чи можливо вже сьогодні, коли мене в свої обійми забереш ти, Мене всього, без залишку, без решти. Коли дозволиш запірнути в чорні хвилі, своє тепло розлити у твоєму тілі. А час іде, і скільки кроків ще мені зробити треба, щоб ніч минула, зникла самота, і я таки дійшов до тебе. Здогадуюсь, що там тобі без мене аж нічим не краще. Можливо, трошки легше, можливо, значно важче. Ти потерпи, я потерплю, недовго вже чекати. Але я знову замовкаю. Тепер би Таня мала щось сказати.
Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами, верби з лозами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться, діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами.
Дякую. Ну і, і наостанок ще одна весела пісня. Ой, мамо, люблю Гриця. Хто не знає слова, підніміть руку. Ні, хто не знає, підніміть руку. Хто не знає. Так, зараз вчимо. Значить, перший рядок. Ой, мамо, люблю Гриця. Тепер ви. Гриць на конику вертиться. Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. А тепер давайте те саме з барабанчиком спробуємо, а то якось ви неодностайно це робите. Ще разочок. Ой, мамо, люблю Гриця. Гриць на конику вертиться. Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця молодця. Прекрасно, дякую. Ну тепер те саме разом з групою Тартак, з групою Астарта і всією країною мрій. Дивлюсь на себе в дзеркало і не можу зрозуміти, чому я такий гарний, чому такий талановитий, вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Хочу захлинутися славою не гіркою, я хочу стати справжньою супер-пупер зіркою, але щоб усе це мати, треба разом заспівати. Ой, мамо, Люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. А ну давайте зробимо велике коло. Ось там люди ходять, але їх дуже мало зі мною по колу. Давайте приєднаємося до них. Зробимо одне велике спільне коло. Я хочу заробляти великі, превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші, кататися по місту в блискучому довгому лімузині, купувати речі в дорогому магазині. Я хочу, щоб мене любили високі фотомоделі, щоб з ними розважатися в п'ятизірковому готелі, повісити на шию три кілограми золота, і щоб в житті не брати в руки ні серпа, ні молота. Але щоб усе це мати, треба разом заспівати. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Не все в житті так просто, не все в житті так ясно. Приніс пісні на радіо, та як завжди приніс невчасно негідного формату, компромату небагато. І жодного нема фірмового гітарного квадрату. Ну як без плагіату, ну хіба ж так можна грати? Нам потрібно регулярно стрімко рейтинг підіймати. А ви не відрізняєтесь приємними манерами, до того ж ваша творчість не підкріплена паперами. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Дуже вам дякуємо! Ви чудові! Ви прекрасні! Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть одне одного, любіть Україну і пам'ятайте, що з вами були Тартак і Остапко на країні мрій у Києві, спеціально для вас, тільки для вас і більше ні для кого. Тут, сьогодні, зараз ми!
Дякуємо, країна мрій! Дякуємо!
Дуже дякуємо! Для вас було приємно виступати, але ми вже втікаємо. Всього вам гарного!